Скажіть, будь ласка, як давно ви з нами? Ну, рік чи 2 роки складаєте, чи три?
М, Другий рік. Другий рік.
Другий рік. А вам хтось зарекомендував нас, чи ви самі нас знайшли?
Так. Я сама вас знайшла.
Ага, дякую. А ви знайшли через інтернет чи через Фейсбук побачили?
Ні, мабуть, через інтернет. Я шукала альтернативу для складання розкладу і ось потрапила на вас. Ну, а далі вже почала з вами працювати. Ну, мені подобається.
А скажіть, будь ласка, о, да, скажіть, будь ласка, пару слів, який ви навчальний заклад, поки ще під'єднуються дівчата, і, можливо, які у вас були застереження або страхи, що ви переживали, коли взагалі розпочинали?
Мгм. Ну, це, по-перше, Харківський ліцей 108. А ось так.
Дякую.
І ну, застережень у мене ніяких не було, тому що коли <laughs> мене назначили заступником і одразу сказали за 3 дні скласти розклад, то складати його у ручному режимі, ну, взагалі, це було важко. Тому одразу ось підключилася до програми і, в принципі, ну, у мене ніяких не було питань. Там питання було просто з'ясувати, як правильно складати цей розклад, чи його на рік, чи посеместрово. Все. А далі там, ну, для мене це було зрозуміло. І навантаження там легко робити, і вчителів заносити. Ну, мені все подобається, тобто ну, ніяких нарікань від мене немає. Ось так.
Дякую, дуже вам дякую. Дякую за ваш досвід. І ви теж ніколи раніше не складали, взагалі
Ні, ні. Ні, ні, я ось на посаді 2 роки заступника, і це от у мене якраз перший досвід і одразу розклад, тому
не пробували. Я зрозуміла. Ви справились? <laughs> Ви молодчинка.
справилася так. <laughs> Мені подобається так.
Дякую. Дуже вам дякую.
І от мені ще подобається, що от така чудова річ – це заміни. Тобто, якщо потрібно вставити заміни, не потрібно там щось десь враховувати, щось десь шукати. Поставив заміну, воно тобі видало в Excel і все. Ну,
Супер. А ви в бухгалтерію роздруковуєте наш варіант журналу замін, чи ви все-таки записуєте від руки?
це, ну, я там самостійно роблю, але користуюся вашою версією.
Угу. Тобто допомагає вам?
Так, допомагає, так.
Дякую. А публікацію робите чи ще ні? Публікацію розкладу?
Публікацію в цьому році робили, повинні були виставляти на сайт. Так, так.
Угу. Ну, спробувала, тобто всі інструменти. Дякую, дякую.
Так, так. І вам дякую за цю чудову програму.
Дякую, дуже дякую. Дякую, дуже приємно.